Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами знову будемо мати незвичайне заняття. І знову відправимося до нашого прекрасного, чудового містечка. Хто в цьому містечку живе?
Тварини.
А на кого схожі ці тварини?
На цифри.
На цифри. Тобто це в нас містечко цифр. Отже, наше незвичне містечко цифр має різних жителів. Кожного свій будиночок. Давайте, щоб туди знову потрапити, скажемо наше слово. Отже, давайте скажемо всі разом.
Ми любимо творити!
І так, ми знову опинилися в містечку цифр. Давайте порахуємо ті цифри, які ми з вами вже вивчили, і до тваринок яких будиночків ми вже потрапляли.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Сьогодні ми з вами відправляємося в сьомий будиночок. Подивіться, будь ласка, хто там живе, як ви думаєте?
Крокодил.
Крокодил. Катюша, скажи, чому ти так вирішила?
Тому що ці двері схожі на крокодила.
Отже, правильно, Катя, цей будиночок зроблений крокодилом так, як вимагає його смак. Кожен будиночок оформлений у смаку тваринки, яка там живе. Тому ми зразу пізнали, що там живе крокодил. І так, що ж ви знаєте про крокодилів?
Між собою ще й найближчі родичі. З тих доісторичних часів крокодили стали тільки меншими. Міцна будова тіла, товста шкіра, потужні щелепи залишились незмінними. Ці тварини найбільші рептилії на планеті. А ще іноді крокодили ковтають камені. Вони допомагають їм перетирати їжу в шлунку. Крокодилячі сльози не міф. Хоча плачуть тварини не від суму. Часто під час їжі вони ковтають занадто багато повітря, яке потрапляє в слізні залози і змушує сльози текти. Крім того, іноді слізні залози активуються, коли крокодили довго перебувають на суші й очі пересихають. Обережно їх викопує і несе в роті у воду. А якщо побачите крокодила з відкритим ротом, знайте, він так охолоджується.
Наш сьогоднішній крокодил буде дуже симпатичним і виконаним із нового для вас матеріалу, який називається фоаміран. Фоаміран від англійського слова фоам – піна. Це спінений спеціальний матеріал, який часто використовується для творчості. Наш з вами фоаміран сьогодні покритий блискітками, і він дуже симпатичний. Ось ми нашого крокодильчика садимо до його будиночку. І давайте ж пригадаємо, які ще матеріали ми використовували, щоб створити наших жителів нашої країни. Одиничка, з чого в нас виконана?
Ниток.
З ниток, молодець. Двічку. Злата, скажи, будь ласка, з чого у нас зроблена двічка?
Пляшкою кукурузної
Крупи. Так, молодець, дякую. Трічка. Так, Стефанія, скажи, будь ласка, з чого зроблена трічка наша?
З бісеру із фетра.
Фетр. Так, і це в нас хто?
Лисиця.
Лисичка, молодець. Сідай. Наступна цифра у нас 4. Хто може сказати, Ваня?
Вона зроблена із тканини.
Молодець. І це хто?
Слоник.
Слоник, умничка, Ваня. Так, наступна цифра 5. Хто може сказати? Це в нас
П'ятірка.
п'ятірка, тваринка яка?
Зебра.
Зебра, і зроблена вона.
З ватних паличок.
Молодець, умничка, сідай. Наступна це цифра 6. І зроблена.
Зроблена вона із пластилина.
Так, а тваринка?
Хамелеон.
Умничка, сідай. І так, ми з вами давайте порахуємо всіх жителів до цифри, яку ми сьогодні вивчаємо, разом. 1,
1, 2, 3, 4, 5,
3, 5, 6, 7. А тепер назад. 7.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Поїхали! Отже, з цього ми починаємо з вами нашу роботу. Зараз ми будемо робити крокодила. Але перед тим, як почати його робити, давайте заїдемо ще в одне місце – в дослідну лабораторію. Згодні?
Да.
Перший дослід допоможе нам дізнатися плавучість різних матеріалів, тих, якими ми користуємося, створюючи наше містечко цифр. Найчастіше ми з вами все-таки користуємося папером. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, папір буде плавати чи він потоне на воді?
Плавати.
Плавати? Давайте перевіримо. І справді, дивіться, що він швидко намокає, так? Але при цьому він не тоне. Бачите? Не тоне. Так, давайте перевіримо інший. А вата? Ми з вами використовували вушні палички. Там основний елемент – це вата. Як ви думаєте, буде плавати чи потоне?
Плавати.
Хтось каже потоне, хтось плавати. Перевіряємо.
Плавати.
Але дивіться, дивіться. Да, вата набирає швидко вологу, і коли він настає мокрою, вона опускається на дно. Тобто спочатку вона плаває, бо вона легше води, так як і папір, але коли вона набирає воду, вона стає важчою за воду і опускається на дно. Так, наступний наш експеримент – це сьогоднішній матеріал фоаміран. Як ви думаєте, плаває чи потоне?
Плавати.
Правильно, і він не потоне, тому що я вам сказала, що фоаміран – це вспінений матеріал. І ця піна, вона не промокає, як ви бачите, на відміну від паперу, і не потоне, бо це легенький матеріал. І так, можемо зробити такий висновок, що всі матеріали, які легші за воду, вони будуть плавати на поверхні. Все, що важче, буде опускатися на дно. Так, це наш перший дослід. Але з цього досліду буде витікати наступний. Кожен матеріал, діти, має певну щільність. І вода, і пластилін. Пластилін, з якого ми з вами робили цифру 6, він дуже щільний. Подивіться, да, який він плотний. Як ви думаєте, якщо я покладу його, він потоне чи буде плавати?
Потоне.
Правильно, ви праві. Але з того самого пластиліну можна зліпити човник. Як ви думаєте, він потоне чи буде плавати?
Ні.
Не потоне? Перевіряємо.
Потоне.
Ні, він не тоне, він плаває так само, як і плавають величезні кораблі. Тому що, коли пластилін кулькою, він дуже щільний, він важкий і опускається на дно. А тут у нас є поверхня з пустотою, де є повітря, і це його робить легше. Так на морі плавають великі кораблі. Вони мають пустоту всередині, і вона допомагає їм триматися на воді. Правильно, цей експеримент у нас теж вийшов. І наш ще один експеримент. Скажіть, будь ласка, ми з вами пробували, що папір намокає. А як ви думаєте, зможемо ми перевернути стакан з водою так, щоб водичка залишилася в стакані, а не вилилася?
Да.
Зможемо? А як?
Не зможемо. Не зможемо.
А папір мені допоможе. Давайте спробуємо.
Да.
Допоможе?
Да. Я знаю.
Да? Дивіться, ми накриваємо стаканчик папером, але цей шматочок паперу має бути більший, ніж сам стакан. Швидко перевертаємо і дивіться. Чудо? Тримається! Ой, які очі! І справді, дивіться. І воно буде триматися до тих пір, поки я не приберу папір. І хоча він дуже тоненький і він промокає, але він втримав воду. Тому що тиск у стакані і тиск навколо повітря різний. Повітря притримує цей листочок і не дає воді витекти до тих пір, поки я не зняла листочок і повітря не потрапило всередину. Дітки, а наступний дослід допоможе нам створити дощик прямо тут, у стакані. Як ви думаєте, таке можливо?
Ні.
А я кажу, що можливо. Дивіться, цей стакан наповнений олією. Тут дитяча олійка, але можна використовувати і оливкову, і соняшникову, просто дитяча вона прозора. І ми зараз уявляємо, що у нас ще з'явиться хмарка. Хмарка у нас з'явиться із піни для гоління.
Отже, ми з вами знову відправляємося до цифри 7 і до нашого крокодила. Для того, щоб зробити сьогоднішню роботу, нам будуть потрібні фоаміран різних кольорів: зелений, жовтий, білий. Шаблони, як завжди, коли ми з вами працюємо, прості олівці, декілька кольорів, чорний і червоний маркерів, ножиці, звичайно, і ваш гарний настрій. І так, як завжди, ми з вами розпочинаємо нашу роботу з того, що маємо із шаблона обвести і вирізати потрібну нам фігуру. Сьогодні це буде тіло, хвіст і животик нашого крокодила. Так, діти, фоаміран такий матеріал, що він не завжди, не всіма клеями гарно склеюється. Тому використовувати для роботи ми сьогодні будемо з вами двосторонній скотч. Ми вже наклеїли ці шматочки на наші деталі. Тепер нам треба зняти білу частинку і приклеїти наш животик на своє місце. Зрозуміли? Починаємо. Перевертаєте детальку і знімаємо білу полоску із скотчу. Крокодила я вам даю, ми робимо так само, знімаємо скотча білий шматочок і клеїмо його, подивіться, куди. Бачите? Гострий край дивиться туди, де будуть у нас очки. А на початку у нас ось такий більш такий. Зрозуміли?
Дітки, наша подорож на сьогодні завершується. Крокодильчик уже в своєму будиночку, і він вам посміхається. Давайте і ми йому посміхнемось всі разом. Давайте?
Давайте.
Давайте. Але перед тим, як ми завершимо наше заняття, дуже хочу дізнатися, чи сподобалось воно вам. Зараз я кожному з вами роздам ось такий смайлик. Він має дві сторони: одна усміхнена, інша сумна. І ви повернете до мене ту сторону, який у вас зараз настрій. Сподобалась вам сьогоднішня робота чи ні? Добре? Дітки, мені так приємно, що у вас гарний настрій, що вам сподобалась наша робота. Мені теж дуже сподобалась наша робота, і я чекаю вас в нашому містечку цифр, де вас ще чекають три цифри. До побачення!
До побачення.